Ви йдете по вулиці і раптом бачите, що до вас наближається людина з явним наміром пограбувати чи вчинити бійку. Що робити? Якщо поряд є ось така кнопка виклику поліції охорони, будьте впевнені. За лічені хвилини вам на допомогу приїдуть ті, хто знає, як вас захистити.
Коли ми натискаємо кнопку, черговий оператор отримує сигнал «Тривога». Потім він передає цю інформацію в наряд реагування, який знаходиться найближче до цього місця, і наряд відразу виїжджає на це спрацювання.
Сигнал про те, що хтось потребує допомоги, приходить сюди. Це своєрідне серце поліції охорони.
Коли людина натискає кнопку термінового виклику, вона поступає до нас на пульт. Оператор приймає цю тривогу, передає ближайшому наряду на планшет. Наряд вже бачить адресу.
Розповідь про виклик групи поліції охорони займає набагато більше часу, ніж сам процес реагування. Декілька хвилин і на місці вже озброєні поліцейські, сам вид яких може зупинити зловмисників, а законослухняним громадянам придає відчуття впевненості та захищеності.
Наша функція – це забезпечення охорони громадського порядку, публічної безпеки, тільки це можу сказати. А виклики бувають як і розбій, крадіжка, адміністративні правопорушення, наприклад, розпиття якоїсь місцевості, ну, різні бувають ситуації.
Такі кнопки термінового виклику поліції встановлені і в багатьох магазинах, аптеках, ресторанах, торгівельних центрах тощо. За допомогою може звернутися не тільки працівник або власник закладу, а й кожен перехожий, який опинився в небезпеці.
На кожному об'єкті, де встановлена кнопка термінового виклику наряду поліції охорони, є наша наклейка з нашим номером кол-центру дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, і там написано «Терміновий виклик поліції». Тобто вони зайшли на об'єкт, попросили, власник нажимає кнопку і відразу реагує наряд.
День на день не припадає, говорять поліцейські. Багато що залежить від району, часу доби, дня тижня. Виклики з самих різних приводів.
Крадіжка телефону, там, заволодіння чужим майном, гаманець, наприклад, або сумку могли там вкрасти жінки, там, ну, різні ситуації. Ну, бувало так, різні ситуації.
В небезпечній ситуації головне не розгубитися, а миттєво зрозуміти, як діяти. І якщо поряд ви бачите таку кнопку на стіні будинку або наліпку на закладі, що там можна викликати поліцію охорони, скористуйтеся такою можливістю, і вам прийдуть на допомогу.